Добрий день, діти! Сьогодні у нас 24 січня і ми вивчаємо сьогодні нову для вас тему – округлення. Округлення чисел до круглих десятків. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему уроку. Давайте з вами пригадаємо, яке число, назвіть мені число, в якому 2 десятки і 4 одиниці. Правильно, це 24. Число, в якому 10 десятків – 100. Число, в якому 10 сотень – 1 тисяча. Яке число пропущене? 125, 126, 127, 129. Правильно, 128. 400, 399, 398, 396. Яке ми пропустили? 397. Давайте пригадаємо з вами таблицю розрядів. Сотні, десятки, одиниці. Одиниці – це перший розряд, десятки – другий, а сотні – третій. В таблиці розрядів в одиницях стоїть 8. Яке це число? 8. Далі 2 десятки, 9 одиниць. 2 десятки – 20, 9 одиниць – 9, 29. Наступне. Сотні. 1 сотня, 5 десятків, 3 одиниці, 153. 3 сотні, 6 десятків, 2 одиниці, 362. 8 сотень, 7 десятків, 4 одиниці, 874. Запишіть в зошити собі математичний диктант. В ньому записані круглі десятки. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Далі записані у вас три цифрові числа. 384, 603, 320. Вони записані сумою розрядних доданків. Запишіть собі в зошит. 384, 300 плюс 8 десятків, 80 і плюс 4 одиниці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Розглянемо з вами нову тему. Якщо в розряді одиниць стоїть цифра менша від 5, тобто 1, 2, 3, 4, то цю цифру відкидають і замість неї ставлять 0. Якщо в розряді одиниць стоїть цифра 5, або більша за 5, 6, 7, 8, 9, то цю цифру відкидають і замість неї ставлять 0, а число десятків збільшують на 1. Перед округленим числом ставлять знак, ніби як дорівнює, але хвильками. Цей знак читається приблизно дорівнює. Ось такий знак зеленим кольором я виділила, читається приблизно дорівнює. Округліть до десятків числа 41, 52, 173, 384. Подивіться, число 41. Я підкреслила одиницю, підкреслила розряд одиниць. По правилу нам сказано, що якщо в розряді одиниць стоїть 1, 2, 3, 4, то ми просто це число відкидаємо і замість нього пишемо 0. 4 в нас без змін, замість одинички 0. Наступне 52. Підкреслила я число 2, 2 одиниці. По правилу у нас, якщо стоїть 1, 2, 3, 4, ми кількість десятків не міняємо, у нас їх 5, а останню цифру одиниці відкидаємо і замість них пишемо 0. 50. 52 приблизно дорівнює 50. 173. Три одиниці я підкреслила, ми округлюємо до десятків. Зверніть увагу, що тут вже є сотні. Вони в нас не змінюються, одиниця лишається без змін. 7 лишається без змін, а 3 ми відкидаємо і замість неї пишемо 0. 173 приблизно дорівнює 170. 384. В розряді одиниць стоїть 4. Це менше, ніж 5. Тому 3 сотні без змін, 8 десятків без змін, четвірку відкидаємо, замість неї ставимо 0. Отже, давайте ще раз подивимось на цих 4 числа. В розряді одиниць стояли цифри 1, 2, 3, 4. Вони всі менші від 5. Що ми з ними робили? Відкидали і замість них ставили 0. Давайте прочитаємо з вами числа, які записані у нас на екрані. Перше число 35. Наступне 56, 67, 78. Трицифрове вже, тому будуть сотні. 349, 438. Ці числа потрібно округлити до десятків. Давайте подивимося, цифри якого розряду підкреслено числа.
Підкреслені розряд одиниць. Він іде перший одиниці, наступний десятки. 6 одиниць, 5 десятків. 7 одиниць, 6 десятків. 8 одиниць, 7 десятків. 9 одиниць, 4 десятки, 3 сотні. 8 одиниць, 3 десятки, 4 сотні. Які цифри стоять у розряді одиниць? В розрядах одиниць стоять 5, 6, 7, 8, 9, 8. Щоб округлити числа, що нам потрібно зробити з цими останніми цифрами у розряді одиниць? Ми їх маємо відкинути, замість них поставити 0. Але наскільки збільшиться розряд десятків? По правилу на одиницю. Отже, давайте запишемо з вами 35 приблизно дорівнює. Підкресліть олівцем п'ятірку. В розряді одиниць стоїть 5, а правило нам каже, якщо в розряді одиниць стоїть цифра 5 або більше, то її ми відкидаємо, замість неї поставимо 0, а число десятків збільшується на 1. Тобто до десятків ми додамо 1. Це вже буде не 3 десятки, а 4 десятки. А розряд одиниць ми відкидаємо п'ятірку і замість нього пишемо 0. 35 приблизно дорівнює 40. Наступне число. Відступили 3 клітинки, в четвертій записуємо 56 приблизно дорівнює, підкреслили 6. Отже, в розряді одиниць стоїть 6, а ми знаємо, якщо в розряді одиниць стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то остання цифра наші одиниці відкидаються і ставиться 0, розряд десятків збільшуємо на 1. 5 плюс 1 – це 6. Останню цифру відкинули наші одиниці, поставили 0. 56 приблизно дорівнює 60. Наступне число 67 приблизно дорівнює. Підкреслили 7. В розряді одиниць стоїть 7. Це більше, ніж 5, тому розряд десятків збільшується на 1, а в одиницях буде стояти 0. 6 плюс 1 буде 7, а замість останньої цифри ставимо 0. 70. Наступне число.
78 приблизно дорівнює. В розряді одиниць стоїть 8. Це більше, ніж 5, тому розряд десятків збільшуємо на 1. У нас було 7, стане 8. Цифру останню, ось ці одиниці, ми відкидаємо і замість неї ставимо 0. Виходить 80. І ще у нас залишилось два приклади. 349. 349. Приблизно дорівнює. Підкреслюємо розряд одиниць. Тут стоїть 9. 9 більше, ніж 5. Тому розряд десятків, тому що ми округлюємо до десятків, збільшуємо на 1. Зверніть увагу, що в нас тут є сотні, і ми їх не змінюємо. 3 так і залишається, тому що ми округлюємо до розряду десятків. 4 плюс 1 – 5. І останню цифру відкидаємо, ставимо 0. 438. 438. Приблизно дорівнює. В розряді одиниць стоїть 8, це більше, ніж 5, тому до числа 3 ми додаємо одиницю, збільшуємо на 1 розряд десятків, сотні без змін. 4. Було 3, збільшуємо на 1, стане 4. Останню цифру відкидаємо, замість неї ставимо 0. 438 приблизно дорівнює 440. Спробуйте самостійно округлити такі числа до десятків. 42, 243, 365, 71, 854, 246, 477, 529. Спробуйте виконати самостійно, поставте відео на паузу, а потім виконайте перевірку. Ще раз по правилу. Ми дивимося на розряд одиниць, на останню цифру. Якщо стоїть в останній цифрі, перший розряд одиниці, остання цифра, яка записана, 1, 2, 3, 4, то ми її просто відкидаємо і замість неї ставимо 0. А якщо буде стояти в кінці 5, наприклад, у числа 365, 6 у числа 246, 7 у числа 477, 9 в кінці 529, то ми розряд десятків збільшуємо на 1, а останню цифру відкидаємо і ставимо 0. Спробуйте виконати. Перевірте свої відповіді.